Астрал. Червоні двері. З цією франшизою вийшло майже так само, як і з «Зоряними війнами». Спочатку зняли оригінальну дилогію, після цього дилогію приквелів, і ось тепер творці містичної саги взялися за дилогію сиквелів. Став лайк, якщо нічого не зрозуміло. Пояснюю, «Астрал. Червоні двері» є прямим продовженням перших двох фільмів «Астрал» та «Астрал. Частина 2», в той час як «Астрал 3» та «Астрал 4» були їх приквелами. Таким чином, «Червоні двері» є п'ятою частиною цієї франшизи та поки що останньою з точки зору хронології. Події в новому фільмі жахів відбуваються через 10 років після подій другої стрічки. Головний герой Далтон уже підріс і збирається вступити до художнього коледжу, але раптово з ним починають відбуватися дивні події. Наприклад, на уроках малювання виявляється, що його похмурі малюнки оживають, привертаючи увагу зловісних істот із астрального світу. Зустріч із потойбічними істотами призводить до того, що Далтон дізнається про загадкове минуле своїх близьких. Його бабуся і батьки довгий час намагалися приховувати жахливі сімейні секрети, щоб не лякати хлопчика, але тепер вся його родина має відправитися в небезпечну подорож через червоні двері і зіткнутися зі своїми похмурими таємницями. Режисером фільму став Патрік Вілсон, який водночас зіграв у ньому одну з головних ролей, а компанію на знімальному майданчику йому склали Роуз Бірн та Ендрю Астор. Місія неможлива. Розплата. Частина перша. Ще після третього фільму франшизи «Місія неможлива» її творці вирішили відмовитися від числової нумерації своїх наступних стрічок. Напевно, вже тоді розуміли, що в майбутньому їх може вийти немало. Як би там не було, але пропонована до перегляду перша частина «Розплати» є вже сьомим фільмом у цій серії, яка виходить на екрани через довгих 27 років після прем'єри першої картини. У сюжетному плані за усі ці роки майже нічого не змінилося. Ітану Ханту в черговий раз доведеться рятувати світ, тільки на цей раз вже від біохімічної зброї. Допомагати головному герою в цій битві будуть його старі союзники, такі як Лютер Стікел, Бенджі Дан та Біла Вдова, а також нова героїня франшизи, зіграна Хейлі Етвелл. Незмінним виконавцем головної ролі усі ці роки лишається Том Круз. Інші ролі виконали Ребека Фергюсон та Ванесса Кірбі. Автором сценарію та режисером нової частини вже втретє став Крістофер Макворі. Власне, він же відповідає і за зйомки восьмого фільму в цій франшизі, вихід якого вже запланований на 28 липня 2024 року. Оппенгеймер. Біографічні фільми про зірок шоу-бізнесу та відомих історичних постатей завжди користуються великою популярністю серед глядачів. Однак, що стосується науковців, то тут не все так однозначно. Зазвичай такі картини не дуже цікавлять широку аудиторію. Однак на цей раз все може стати інакше, оскільки за зйомки фільму «Оппенгеймер» відповідає Крістофер Нолан. Власне, він написав і сценарій, взявши за основу книгу «Американський Прометей», яка у 2016 році була нагороджена Пулітцерівською премією.
Як ви вже зрозуміли, нову стрічку присвячено видатному фізику Роберту Оппенгеймеру. У 1942 році він очолив команду провідних науковців, які працювали в США над програмою під кодовою назвою «Манхеттенський проєкт», результатом роботи якої стало створення першої у світі ядерної зброї. Очікується, що Нолан не тільки розповість цікаву історію та розкриє характери персонажів, але й занурить глядачів у науку в максимально захоплюючий спосіб. З цією метою він залучив до зйомок таких видатних акторів, як Емілі Блант, Роберта Дауні-молодшого, Метта Деймона та Кіліана Мерфі, який втілив образ видатного фізика. Ця зіркова команда настільки вірить у затребуваність цього фільму, що дехто з них навіть погодився отримати гонорар на 10-15 мільйонів доларів менше, ніж зазвичай. Барби. Ще до свого виходу на великих екранах ця романтична комедія очолила список найбільш очікуваних фільмів 2023 року за версією IMDb. А після виходу першого трейлера вона так взагалі стала дико популярною, навіть незважаючи на свою дивність. Схоже, що проєкт Тіма Бертона «Венздей» задав тренд на все дивне не тільки серед танців. От тільки на відміну від похмурого проєкту Бертона, кадри з фільму «Барби» виглядають настільки контрастно у своїх рожево-блакитних тонах, що породили новий тренд «Барбікор». Незважаючи на таку дитячу та веселу картинку, нова стрічка досліджує зовсім не дитячу тему, а саме вплив ляльки Барби на стандарти краси, які можуть негативно впливати на самооцінку дітей та підлітків. Саме тому творці фільму Грета Гервіг та Ной Баумбах створили концепцію мультивсесвіту, де герої допомагають один одному приймати свою унікальність та відмовляються від прагнення відповідати нав'язливим ідеалам. За сюжетом головну героїню Барби виганяють із Барбіленда через невідповідність встановленим ідеалам краси. Це і стає відправною точкою історії, оскільки після цього вона разом із Кеном прямує у реальний світ, в якому для того, щоб бути щасливою, не обов'язково бути ідеальною. Головні ролі у фільмі виконали Марго Роббі та Райан Гослінг, а якщо врахувати і репутацію творців нової картини Грети Гервінг та Ноя Баумбаха, то можна навіть не сумніватися, що перед нами їдка комедія про культ краси та всюдисущу гендерну повістку. Маєток з привидами. Свого часу атракціони Діснеївського парку надихнули кінематографістів на створення серії таких фільмів, як «Пірати Карибського моря», «Круїз по джунглях» та «Маєток з привидами», що побачив світ у 2003 році, ремейком якого і є пропонована до перегляду стрічка. Плани щодо перезапуску виникли ще в липні 2010 року у Гільєрмо Дель Торо. Він мав намір написати сценарій та спродюсувати картину. Однак через 3 роки Дель Торо покинув проєкт, а його роботу продовжив режисер Джастін Сімієн. Оскільки оригінальний фільм 2003 року за участю Едді Мерфі та Марші Томпсон був більше комедією, ніж жахом, тому нову стрічку було вирішено зняти у тому ж стилі.
За сюжетом черговими власниками маєтку стало не подружжя з двома дітлахами, а лише половина такого – мати-одиначка з однією дитиною. Прибувши до нового місця проживання, дамочка виявляється трохи приголомшеною розмірами нового житла, і буквально в перший же вечір вона стає свідком паранормальних явищ, про які відразу ж повідомляє священнику. Святий отець своєю чергою, аби вирішити проблему, заручається підтримкою цілої групи експертів-екзорцистів, образи яких втілили такі добре відомі актори, як Джаред Лето, Оуен Вілсон, Денні Девіто та Джеймі Лі Кертіс. Місія на двох. Впевнений, що багато хто з глядачів просто обожнює Джекі Чана не тільки за його неймовірні та захоплюючі акробатичні трюки та постановочні бої, але й за неймовірну харизму та комічність його персонажів. У свої 69 років актор просто відмовляється старіти і продовжує зніматися у великій кількості проєктів. Однак, будьмо відверті, судячи з кожної нової стрічки, здається, що герою нашого дитинства вже час на відпочинок. Комедійний бойовик «Місія на двох» тільки підтверджує цю думку. Знімали його у Піднебесній спільно кінематографісти із США та Китаю. Цей фільм чудово відображає останні тенденції китайського кіно, тобто він є дорогим, безглуздим та з доволі поганими спецефектами. За сюжетом двоє колишніх солдатів спецназу мають супроводжувати групу цивільних осіб через Багдадське шосе смерті до безпечної зеленої зони. Зрозуміло, що ця місія аж ніяк не пройде гладко і за всіма канонами бойовиків нам покажуть велику кількість екшену з елементами комедії. Напевно, через це одну з головних ролей і виконує Джон Сіна, якому вже не вперше доводиться грати в подібних картинах. Однак останнім часом його кінокар'єра стрімко пішла вгору, тому йому ніби варто більш ретельно обирати фільми, в яких він знімається. Можливо, таким чином Сіна просто хотів підтримати кумира свого дитинства. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані фільми липня пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також буду радий новим підписникам у себе на Патреоні.